Привіт.
Ти чого так лякаєш?
Вибачаюсь. Гуляєш?
Не так. Дивлюсь за братом. Він десь там з друзями грається.
Ось. Твоя улюблена.
Дякую. Ти такий уважний.
Ви чого тут? Цілуєтесь?
Ти що, з дуба впав?
Не бійся, батькам не розкажу. Тільки якщо шоколадкою поділитись.
Ах ти ж маленький шантажуга.
Та я не шантажуга, просто винахідливий. Не доженеш, не доженеш. Дожену. Так, біжіть до нас! Олег, Поліна, дивіться, що ми знайшли.
Що там, що там?
Дивіться, що я знайшла. Це я знайшла. Після того, як я побачила. Після того, як я показала.
Евеліна, Моніка, просто покажіть, та й все.
Що це за
Артефакт?
реліквія?
Експонат епохи динозаврів.
А як вона врешті відкривається? Ми не знаємо. Тому і принесли вам.
А де ви взагалі знайшли цю реліквію?
Артефакт.
М, На горищі закинутого будинку.
М? О, то може стукнути її каменюкою, та і все.
Мар'яна, якщо є кришка, то є спосіб, як її відкрити.
Тут має бути кнопка. Має бути, але нема.
<laughs> Оце у мене сьогодні вдалий день.
Як це? Вона що, сама відкрилася? Вона відкрилася від сміху.
Точно, коли Лаврін засміявся. Якщо що, я тут ні до чого.
А давайте подивимось, що там.
Ні. Мені такий сон часто в дитинстві снився. Страшний сон. В тій коробці щось дуже погане.
Гіршого, чим мої оцінки з математики, точно не може бути.
Це що? Мапа?
Схоже на Сирецький парк, там, де дитяча залізниця.
Зараз порівняємо.
Ану, давай.
Дивіться, тут є стежка, якої немає на Google мапі.
Точно.
Можливо, то стежка до скарбів? До чарівних скарбів.
Краще до Макдональдсу.
Мар'яна.
Ну а що? Я вже зголодніла.
Підтримую.
А може, вирушимо у похід за тією мапою?
І з'ясуємо, що там.
А я якраз різноманітні ефіри для своїх підписників.
Підтримую.
Привіт, друзі! І сьогодні з вами я, Поля. Ну що ж, сьогодні ми розкриваємо таємницю чарівної мапи. Ну а поки всі інші добігають, у нас вже є перший учасник Олег. Привіт! А ось вже і інші. Привіт!
Привіт!
Мар'яна і Ізак. Привіт, дівчата! Привіт! Евеліна і Моніка. А ось і Ярик.
Привіт.
Привіт!
А де Кіра з братом? Вони що, не прийдуть?
Не знаємо, не сказали.
Вона вчора взагалі була якась дивна.
А ви пам'ятаєте, як вона вчора сказала? Ні!
Мар'ян, ще раз таке ні, і у мене око буде сіпатись до кінця мого життя. Не тільки в тебе.
Дивіться, Лаврин біжить. Але чомусь без Кіри.
А де Кіра, вона що, не прийде?
Вона, вона вже там.
Я мушу йти. Вони мене кличуть.
Лаврін, хто вони, ти знаєш?
Ані тямки, ані думки.
Пряме включення, друзі. У нас немає ще однієї учасниці Кіри, але вона нам залишила таємничу записку.
Та годі вже, побігли.
Продовження чекайте незабаром.
See you later!
Ну все, побігли.
Щось ніякої стежки не видно.
За координатами вона має бути десь тут.
Якщо стежку давно не користувалися, вона могла просто зарости. Шукаємо.
Сюди, скоріше.
Знайшли? Де?
Дивіться. Солдатик. Прикольно, скажіть.
Нам треба шукати стежку. Продовжуємо.
Так ось вона, ти на ній стоїш. Точно! Тут затоптана земля.
Нам туди.
Може, не підемо вглиб цього лісу?
Чому це?
Ну, ця стежка точно не веде до Макдональдсу.
Це точно. Підтримую.
А як же ж моя сестричка?
Нам треба шукати Кіру. Ходімо.
Привіт, друзі! І ми нарешті знайшли ту саму стежку з нашої чарівної мапи. І зараз ми підемо по ній, щоб врятувати нашу подругу Кіру. Ходімо.
Цього на мапі точно не було.
Кіра! Кіра!
Якось тут моторошно.
Підтримую.
Взагалі звуків нема.
Навіть пташки не співають. Листя не шелестить.
І зв'язок відсутній.
Мертва тиша. Ми в пастці. Клас!
Ой, як ти мене налякала. Кіро, я знайшов тебе. Щось не так. Ти якась не така.
Я тепер ідеален. Скоро і ти таким станеш. Я рада, що ти привів дітей. Тепер ми можемо завершити дослід та позбавити всіх дітей снів.
Дивіться! Це шоколад, який Ярик Кірі подарував, і половину якого Кіра віддала мені.
Точно! Це ваш улюблений шоколад.
А ми всі знаємо, як ви з сестрою любите шоколад.
Так, добровільно Кіра б точно не віддала шоколад.
Все! Тепер я точно хвилююся.
Кіра! Стривай! Ти не схожа на ту Кіру, яку я знаю.
Ярк якийсь дивний.
Друзі, так усміхаються тільки маньяки.
Зараз вам буде все одно.
Любі, тут немає зв'язку, тому записую відео для тих, хто знайде цей телефон. Тут коїться щось дивне.
Сестра вже не сестра, хоча б шоколаду не їм.
Як? Цього не може бути.
Раз-раз, перевірка, мене чути. Це шоколад, він повертає голос! Налітай!
Кіра!
Лаврінчику! Чутно? Мене чути!
Цей голос нібито розмовляв зі мною і примушував підкорятись.
Так а хто були ті злі вчені?
Це почалося ще в минулому столітті. Комусь дуже заважав дитячий гучний сміх.
Ну так як сміється Лаврін, то їх можна зрозуміти.
А потім взагалі захотіли позбавити дітей голосу.
Ну, мене не
Мене не позбавлять.
І знайшли мушлю, що відлунює раніше невідомим децибелом, що пригнічує дитячі голоси і керує їхньою свідомістю. А чому на мене це спрацювало, та ще й на такій відстані, не знаю.
Ну, це тому що ти дуже красива. Ой, я хотів сказати чутлива.
Ой, my God. Тепер все ясно.
Ну а на цьому наша пригода добігає до кінця.
Ой, більше не лазьте по закинутих будинках.
А то знайдете ще якийсь невідомий Реліквію.
артефакт.
Експонат епохи динозаврів.
Звичайно. А вже ж не будемо ніколи. Навіть сьогодні. Тим паче сьогодні.
Ну а на цьому я завершую наш етер. Всім гарного та тихого вечора.
Підтримую.
Я!